Всім привіт! Мене звати Вікторія. Я народилась 21.05.2008 року. Проживаю в місті Кам'янець-Подільський. Я з дитинства дуже творча дитина та займалася співами, танцями, театральною майстерністю та гімнастикою. Також я вивчаю англійську мову та дуже добре знаю українську. Говорячи про мої інтереси, я не можу не розказати про те, що я вивчаю та цікавлюсь психологією, і це важливо в моєму житті. Я займаюся спортом та особливо люблю бігати. Також я люблю подорожувати, та моєю маленькою мрією, напевно, є відвідати Венецію та Верону. Це неймовірно гарні міста, в яких я хотіла би побувати. Я маю собачку, їй 3 роки, звати її Герда. Це порода стаф, вона чорного кольору, ми з нею дуже схожі по характеру. Я дуже люблю з нею фотографуватися. У нас є багато фото, і в моєму інстаграмі вона доволі популярна. Я маю досвід у сфері моделінгу. Я співпрацюю з українськими брендами. Також я є рекламним обличчям українського бренду постільної білизни та постійно співпрацюю з українськими брендами одягу. Дякую за увагу. До зустрічі на знімальному майданчику.